Але хочеться відмітити, тому що я дивилась вчора ваші інтерв'ю, і я багато читала коментарів різних, і люди пишуть, що ви надзвичайно гарно виглядаєте. І це справді так.
Дякую.
Якийсь є секрет молодості, може, щось вживаєте, якісь тут особливі продукти можна побачити.
Я насправді навряд чи можу бути прикладом для <laughs> збереження фізичної форми.
Чому? Ну, ви дуже гарно виглядаєте.
Дякую. Я поясню. Тому що насправді я не знаю, чи можна про це казати. Я насправді нічого не притримуюсь. Ну, в тому сенсі, що особливої дієти ніякої у мене немає. Сказати, що я постійно займаюся спортом, ні, постійно ні, але ну, все ж таки, да. Тому що, ну, професія і потрібно якось тримати себе.
Угу. Трошки вимагає.
Трошки вимагає, да. На жаль, палю вже багато років, теж вихвалятися особливо нічим. Тут, я думаю, скоріш за все, ну, по-перше, батьки. Мене мама, і, на жаль, вже немає, так само, як і батька. Вона дуже довго працювала. До 80 років, напевно.
Ого.
Да, вона працювала і завжди виглядала. <laughs> Мама такий приклад. Дійсно, вона довго займалася спортом, ну, таким оздоровчим. Вот. А батько був взагалі майстром спорту з боксу.